В одній з сумських шкіл учні 6-8 класів переглядають мультфільми про активізм та протидію булінгу. Інтерактивне заняття для дітей проводять у межах всеукраїнської кампанії «16 днів проти насильства», яка стартувала 25 листопада.
Завжди поводьтесь людяно з іншими, а особливо з тими, хто якось відрізняється від вас.
Це наше так, життя повсякденне, і з цим може спіткнутися кожен, тому ми не повинні мовчати. І оці заходи нас повинні якось підштовхувати на те, що це неправильно, не треба мовчати, а треба розповідати і не комплексувати за цього.
Школярі дізналися про те, хто такий омбудсман, чим він може допомогти та як до нього звернутися.
Ми сьогодні будемо, мабуть, інформувати, як треба відчувати себе людиною, як не можна дозволяти насилля. Ми будемо намагатися дати це під таким кутом, щоб наші маленькі громадяни України назавжди запам'ятали: ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні. Так от вони повинні себе відчувати людьми.
З представниками громадських організацій діти обговорювали мультфільми, визначали жертв та винуватців булінгу в школі, згадували відомих активістів, які борються за права людей у всьому світі. Дізналися школярі і про те, до кого звертатися за допомогою у разі, якщо стали свідком або жертвою насильства.
Якщо ви стали свідками домашнього насильства, не замовчуйте, бо потрібно зупинити домашнє насильство, а поліція цим і займається.
Такі заходи допомагають зрозуміти, що таке взагалі насильство, зрозуміти, чому воно виникає, зрозуміти, що постраждалим може бути кожен. Потрібно розуміти, як діяти, якщо такі випадки виявляються.
Наприкінці зустрічі діти створили малюнки асоціації на тему протидії насильству. Кажуть, говорити про проблему важливо.
Зараз дуже багато є людей, які мовчать про це, бояться якось сказати, бояться людського осуду. Тому завдяки цим заходам люди, можливо, будуть говорити.
Щось нове сьогодні для себе дізналися?
Да, про це є як?
Активізм?
Активізм, так, про цей активізм.
Про омбудсмана.
Так.
Кампанія «16 днів проти насильства» триватиме до 10 грудня і привертатиме увагу суспільства до проблем жорстокого поводження з дітьми, домашнього насильства, торгівлі людьми та обмеження прав жінок. Новини СТС.